Всім привіт, підписники!
Привіт!
Сьогодні ми граємо в Roblox Grow a Garden. Будемо відкривати seed паки та будемо вирощувати нову рослину Bone Blossom.
Прикольно. Так, а скільки це вже ти граєш в Roblox? Ну і загалом в Grow a Garden. Ти ж почав одночасно. Це твоя перша гра в Roblox, так?
Місяць десь два, три.
Місяць. Так, а ти нам покажеш, що за місяць ти вже зробив?
Я зробив ось такі джунглі. Це не огород, це вже джунглі.
Джунглі. І в тебе тут дуже яскравий, прикольний огород. Тут багато елементів від парку юрського періоду, так? Там заборчики різні.
Так.
В тебе прямо тут Dino Jungle.
І, до речі, так, до речі, Женя, за Женєю ось такий череп динозавра.
Да, це я. Всім привіт.
Ось він. Ченко є.
Марк дуже сильно просив, щоб я з ним грав в Roblox. Що?
Давайте відкривати seed паки.
Давай відкривати seed паки. Так. Що ти для цього робиш? Я теж буду дивитись, вчитись, тому що я.
А ми ці.
Ну, хтось ображається, я можу сказати чесно, що в Roblox я нуб.
Ой. Ці.
<laughs> Нубік.
And. Так, ось в мене 11 таких паків. Відкриваємо перший.
Давай.
Саме звичайно. Так, відкриваємо другий. Мені не везе.
Нічого, ще пощастить.
Не щас.
А що це? Це якась доісторична рослина?
Так, Stone Bite. Кам'яний укус. О!
Stone Bite.
Оце вже добре.
Ага. Це щось цікавеньке. А, ну тут їх в ленті багато цих Stone Bite, да?
Вони саме найрідкісні.
Ну да, ну я маю на увазі, що їх багато, і тому їх випадає тут багато.
Да.
Так, скільки в тебе ще паків залишилось?
Я не знаю.
Ну, о, знову ця штука. Прочитаю наступного разу, як вона називається.
Horned Dino Shroom.
Horned Dino Shroom. Це якийсь типу гриб?
Да.
Блін, поруч стільки багато їх було, і випав знову цей. А що тут найрідкісніше?
Fossilite. О, ну це 10% шанс.
Bone
Ось бач, в Rainbow Pack на нього більше шансів Fossilite.
Ага. Так.
І все останеться. Так.
Угу. Ну, скільки у тебе?
Пішли за мною вже.
Три незвичні речі, так?
Так, пішли за мною.
Пішли з тобою. Де ти?
Забирати наш Bone Blossom.
Bone Blossom.
Як бачите, я забираю.
Я стрибаю на радощах.
Так, і все. До речі, мені ж сьогодні Sugar Apple за 600 мільйонів подарували.
Прикольно.
Безкоштовно. Ось він, Bone Blossom.
Насіннячко, так?
Тут навіть кісточка торчить. Пішли.
Кістка. А, я не туди побіг.
Іди на мою ферму.
Іду.
На мої джунглі.
Ти мені розповідав, що ти зробив спеціальне якесь місце для нього, так?
Так.
Показуй. А, зачекай, я прибіжу.
Ось воно.
Тебе <laughs> неможливо нормально зайти.
Зараз я тут відкрию.
Привіт.
Так, саджаємо. Так, поливай лійками.
Так, це що? Це troll чи shovel? Ні, shovel — це destroy.
Ось цей watering can. Watering can.
От і, ага, зараз я буду шукати.
Це типу він.
Can, це банка. А, це банка.
Я ставлю всі ось ці спринклери.
Як мені робити?
Просто тикаю, куди я поставив.
Ось сюди, да?
Да.
А як воно робиться чи ні? Я нічого не пойму.
Робиться.
Ага, да, щось відбувається.
Так, спринклери поставив. Так. Godly sprinkler.
Мені просто тикати, так?
Да, поки не закончится.
А це у мене всі, що є, будуть використовуватись, так? Чи одна?
Да, все, що є.
Все, в мене нема більше.
Использую і спринклери, окрім honey спринклера.
А я не знаю, чи в мене є. Зараз подивимось. Так. Godly Sprinkler. Sprinkler підійде?
Да, підійде.
Так. І теж просто тикаю, так?
Так.
А що?
Confirm, confirm.
Please confirm. А, все, він став, тут не треба тикати, так?
Да.
О, він росте. Так слухай, він уже прикольно так виріс.
Він на 80% тільки вирос.
Cleaning spray, Recall Wrench. Що з цього я можу використовувати для тебе?
Нічого, вже не надо.
А, basic spring.
Потрібно ось ці. Да, basic.
Так. У мене їх три, я всі три ставлю, да?
Все. Все, не надо.
Не треба, да?
Ми вже вирощили на 100%.
Ух ти.
Я відбіжу, щоб подивитись.
У,
Гарний.
так гарний.
Це кістяний квіт.
Так. Так. Потрібно злізти на нього, щоб подивитися, чи плоди є.
Це, розкажи, ми поливали для чого? Щоб
Ой, у мене тут плод.
він більшим виріс, чи щоб він виріс швидше?
Швидше.
Ага.
Так, ну ось наш самий перший плод росте, я так розумію. У мене є.
Коротше, це така плодова ягідна гра, так?
Так. Ой, а я не поставила Advanced Daymaster. Ну, нічого страшного. Так. Я зроблю його ще Ембер.
Боже, у тебе тут дискотека.
Яку?
Покажи. Отут, тут, де у тебе? Тут дискотека. Тут, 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 тут.
Тут, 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 тут. До речі, сьогодні буде Джандел, це головний розробник цієї гри, запускати ось цей саме, як там, диско-івент, бо сьогодні оновлення через 7 годин та 3 хвилини.
Угу. 7 hours and 3 minutes.
Як ми тут багато поставили?
О, а що воно дасть?
Ну, то, що плоди швидше будуть рости, та ось це дерево.
Ага. Ну, воно ж вже виросло, це буде на плоди, так? Да?
Ось, ось, велетенський плод.
Як він виглядає?
Просто велетенський.
Покажи.
Ось.
Ага.
Так, у мене є так.
А відійдеш далі, щоб там було тільки ти, трава і цей плод, щоб подивитися, як він виглядає.
Що?
Ну, просто тут на фоні рослини не дуже видно, щоб ти відбіг на траву і показав, як він виглядає.
Зараз. Так, він на 17% вирос, 1 мільйон вже стоїть.
Один. А він може стати ще дорожчим, так? Да?
Так.
А, це його вартість на зараз, а не так, як буде фінально, так? Да?
Ну, думаю, так.
Добре, пішли, поки покажеш мій город.
Так. Ось Женін город.
О, мій напроти. Марк говорить, що в мене чарівний город. Тому що що, Марк?
Тому що в нього великі рослини.
Це почалось
З самого початку.
з оцього. А де він?
Ананаса.
Оцей.
Він зараз дуже маленький, дуже маленький ананасик. Покажи його. Я тут. Не цей, а наступний.
Ось.
Он, оцей ананасик, він зараз дуже маленький, а він перший раз виріс просто гігантський. Це одна з моїх перших рослин.
Так.
І оця, як він називається, Прікіпір, це теж одна із моїх перших. І на ньому просто, Марк казав, велетенські росли рослини. Не рослини, а ці врожай.
Женя, давай відкриємо тобі яйце динозавра.
Давай.
Ось він.
Воно тут, так?
Відкривай. Так, там є кнопка Hatch.
Так. Хеч. Ти дивишся, записуєш?
Да, але мені не покажеться, що випаде.
Ні, не покажеться?
Воно у тебе в руках появиться.
Трицератопс.
Так, зараз побачу.
Все.
А ось такі малютка.
Ось.
Малютка.
Прикольно, що можна стрибати прямо з ним. Це маленький рахується, да?
У мене є велетенський.
Ага. Так.
Ой.
Ну, обережно, щоб йому нічого не віддати.
Так.
Лайк мені постав, чувак. Що ти просто? У мене 10 лайків. Слухай, ну 10 лайків колись було геть маленько.
У мене 86.
86.
Так. Тобі щось подарувати, Женя?
Ні. Так, яка мета нашого відео? Про що ми його записуємо? Хочемо отримати, посадити цей Bone Blossom, так?
О Боже, який він великий.
І зібрати врожай, да?
Так. Добре,
Так, а квести ти вже всі виконав? Так, тут якісь насіння. Я побіжу, подивлюсь, поки насіння.
я піду робити шоколадний спрей.
Тут нема нічого. Марк постійно мене наді мною жартує, що продається Burning Bud and Sugar Apple. Я прибігаю, там нічого нема.
Бо я все скупив.
Бо там нічого і не було. Так, а квести ти якісь вже виконував? Будеш виконувати?
Мені вже не потрібно, мені за 100 мільйонів їх можна зробити.
Так, ну ти будеш займатися своїми справами, так? Да?
Ні.
Я побіжу швиденько, позбираю врожай.
Добре.
Ти мені тут якусь кістку. Ну, більшість часу, щоб ви розуміли, це Марк тут щось на моєму бігає, будує.
Так.
Потім говорить, у тебе щось велике виросло, віддай. Ну, він же ж тут багато чого саджає, тому я йому все даю. Боже, який в мене малесенький кактусик.
Де? Покажи.
Оцей кактус, який... Он, бачиш, я сижу, і он на наступному. Далі. Ось, бачиш, малесенька квіточка, вон.
Да.
Малесенька. Все, зібрав її.
Що будемо поки робити?
Я збираю урожай.
Ну і добре.
Ой, фотку зробив. У мене якась кнопка з'явилась.
А в мене предмети чомусь просто ось ці помінялися міста.
Якесь оновлення якесь було, напевно, так?
Ні, це тільки через 6 годин 58 хвилин буде оновлення.
Мгм. Ну, тоді не знаю чого.
До речі, я знаю, як буде оновлення.
Яке?
Підводне.
Підводне? А що ж це буде? Водорості будуть рости?
Ну да, там, скорее всего, добавлять водорослі.
Боже, подумав, що це рослина колихається, це хвіст динозавра.
Я перевиключу на Bone Blossom ще якісь плоди ростуть. Росте, росте. Велетенське, до речі.
Теж велетенське?
Я зроблю дуже дорогим. Я зроблю. А, до речі, мені сьогодні подарували один Bone Blossom звичайний. Плод.
От Марк говорить, що мені пощастило, що у мене росте все велетенське. А Марку все дарують. Йому постійно хтось щось дарує. Дуже якесь велетенське. Дороге, ну покажи то, що тобі подарували, фрукт велетенський.
Який сьогодні?
Ні, не сьогодні, а от це малина Honey Moon, чи як ти його називаєш.
А. Ось це?
Ось це. Ну, подивіться, людині просто безкоштовно подарували.
Моя лиса хотіла стирити ось сімечка кокосу.
Так, а ще в цій грі є не дуже хороші гравці, які обманюють, просять щось трейданути, і потім, якщо ти йому першим дасиш, то вони просто звалюють і тебе обманюють. Так що ви будьте обережні, нікому першим нічого не давайте. Якщо хтось хоче щось, то хай дає першим. Так, Марк?
Бо мене на стрікозу так зробили, та на красного мурав'я.
Да, просто Марк у нас чесний, добрий хлопчик, і він подумав, що інші теж будуть чесними і зроблять все правильно.
Дивіться, ось яке мені яблуко подарували. Скільки воно стоїть, що гриб.
Скільки? Скільки йде його вартість? 637 мільйонів. Марк. Ну, Як для гри, то це велетенська сума. Там, ну, в житті то взагалі було б, да?
У мене був фрукт за мільярд.
За мільярд. Ти його продав?
Міша.
Так, значить, він не був, а він є. Так?
Міша віддав.
А, Міша віддав. Міша — це Марка однокласник і друг.
<gasps> Парнік.
Знову я на це не куплюсь.
А там правда він продається.
Ну, нічого.
Ладно. Так. У Жені тут такі, як джунглі. До речі, у нього малюсеньке какао. Малюсеньке какао. На малюсенькому дерево какао росте малюсеньке какао. Ви, напевно, ну, це відео будете дивитися вже коли буде підводне оновлення.
Взагалі? Можливо. Можливо, я зроблю раніше.
За 6 годин та 53 минути ти зможеш це зробити.
Побачимо.
Якщо зможеш, то це буде класно.
Так.
Так. О.
Боже,
Мені кокос медведь в костюмі бджілки зробив Honey Glazed. Я піду подивлюсь на мій плот.
Так, до речі, Марк, що ми можемо сказати? Ну, це не то, що реклама. Ну, реклама, але не така, за яку заплатили. Як називається магазин в Телеграмі, в якому купувати петів?
Каушоп.
Каушоп. Це у якого блогера ти побачив?
Саня в шортах.
Саня в шортах. От це чесний магазин. Там ми Марку купляли петів, і там ніхто не обманює і роблять все ж швидко, якщо комусь потрібно.
Ми купляли там вже лисичку, мурав'я та от збираю на чикен зомбі. А ще мені тато подарує грошики, та я куплю собі Тірекс.
Тірекс.
Та єнота.
Так, я все своє зібрав.
Так. І скільки вийде?
Я один раз вже продав на 3,5 мільйони. А зараз, ну, майже 2,5. Це багато я продаю, як ти вважаєш?
Так. Для тебе так. До речі, я допомогла Жені вирощувати фрукт за 11 мільйонів. О, а ось і Тірекс.
Тірекс?
Ось.
Справжній?
Да?
Це ти у когось побачив?
Да, ось бігає. Я теж хочу Тірекса. Бо Тірекс дуже класний, бере
Як його можна отримати?
із яйця динозавра.
Із яйця динозавра. Як отримувати яйце динозавра?
Взяти пета та переробити на ДНК.
Угу.
А якщо дуже рідкісний пет, от я дивився відео від Джандала, він поклав фенік лісу, та в нього вийшов ось цей Тірекс. Я тут пишу.
Так, скільки ще буде рости твоя рослина?
Я не знаю.
Там не пишеться, так?
Але ну там 93, ой, 97%.
Ага, ну це вже швидесенько він буде, да?
Так. Я піду подивлюсь, скільки там що залишається до, щоб забрати шоколадний спрей. Ага, понятно. 3 хвилини. Так, а воно вже виросло? Так, воно вже виросло. Так.
Ми все будемо вставляти чи будемо вирізати процес, як він росте?
Все буде. Жень, дивись.
А, вартість така ж сама, як і вот этот. І на початку писалось.
Це
Ага.
уже 13, бо я добавив ефект.
А, вже 13.
Я добавив ефект.
Вже 13. Ти ще щось будеш додавати? Чи ти його вже збираєш?
Я на ньому буду купити мутації.
А це у тебе? Ні, це не у тебе, це хтось поряд зі мною сусід, у нього велетенська просто пальма. Просто велетенська.
Кокос. Кокос. Кокос.
Кокосова пальма.
Так, ще 2 хвилини. Ну, а в тебе є чоколад сплінклер?
Ні, нема.
А хоні?
Ні, нема. О, у мене велетенська.
В тебе ж є.
У мене ж хоні?
Да.
Ні. Ну, не хоні, а хані.
А, я не.
Ти ж тоді забрав. Ну, не забрав, поставив собі. Ні, у мене нема.
Так, я тобі ставив. Ну, добре.
У мене велетенська ківі росте.
Де?
Ну, прийди.
Я вже на твоїй фермі.
Вон я тут де ківі в мене в кінці.
Ау.
Її збирати?
Величезно. Як хочеш, можеш покупити мутацію, щоб вона була дуже дорогою.
Та ні, у мене нема на таке часу, я зберу.
А що, воно буде, ти просто будеш на вуглі?
А як його не зібрати?
Ну, просто не тикай на нього колектор.
А?
Колектор, не тикай просто. Так, ще трішки, та я буду робити це шоколадним ось цей Bone Blossom. Так. Ще 13 секунд. І можна буде забрати шоколадний спрей. Так. І де цей Bone Blossom? Ой, я його зібрав. Я його нічого не зібрав.
І тепер він буде вже, ну, такий, як є, да?
Ну, добре. Так. Зараз перевіримо, який дорожчий Bone Blossom. Так. Йдемо до села. Так. Ось цей. Спочатку ось цей ембер. 13 мільйонів 20 тисяч. Так, а ось цей. 1 мільйон. Мутація Ембер перемогла. А це я тобі подарую.
Добре, так, я біжу продавати.
Як?
Зараз я продам. Угу, accept. Дякую, де він мій? Де він?
Де Bone Blossom?
Так. Бун.
Ну, можна і так пан.
Ось.
Ага. А чого одразу сердечко на ньому?
Бо я поставив.
Це ти поставив?
Так.
Прикольно. А, це ти у себе поставив, так? Да?
Да.
Прикольно. Дякую.
Хоч буду дарувати багато шоколаду. Буде весь інвентар з. <laughs> Я не хочу це на відео, це неприлично буде.
Шоколадних, так? Так, ти де?
А я тут.
Так, ну що, будемо завершувати наше відео?
Так.
Так, будемо ще записувати для Марка відео про як він називається? Не Brawl Stars, а Grow a Garden. Про Brawl Stars будемо ще записувати.
Так.
Добре. Дякую, що були з нами.
Ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім до зустрічі!